Правоохоронці перевіряють обставини, за яких 1 листопада на Дніпропетровщині від удару російської ракети загинули українські військовослужбовці. Про це йдеться в заяві угруповання військ «Схід». Правоохоронні органи з'ясовують, чи було тривогу оголошено вчасно, чи вжито необхідних заходів безпеки і чому військові перебували на відкритій місцевості під час ракетної атаки. Після низки трагічних випадків, коли українські оборонці гинули під час шикувань, нагороджень і інших масових заходів, головнокомандувач та Генштаб заборонили проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення військових у непризначених для цього місцях. Віддаленість від лінії зіткнення при цьому значення не має, адже, до прикладу, один із найбільших за кількістю втрат російських ударів був по Яворівському полігону на Львівщині. Тоді загинули 60 людей. Через аналогічний випадок, коли через недотримання правил безпеки в навчальному центрі Збройних сил загинули 13 бійців, подав у відставку командувач сухопутних сил Михайло Драпатий. Та попри гіркий досвід і заборони, такі ситуації трапляються знову.